чотириста п'ятдесят або менше. Ми запитали в народних депутатів, чи не забагато їх в стінах Верховної Ради, і чи ми, платники податків, хотіли б, щоб їх було менше, а роботи було більше. Як вони до цього ставляться просто зараз в красному слівці.
Доброго ранку. В Естонії їх сто один, у Білорусі сто сімдесят чотири, а в Україні чотириста п'ятдесят. Чи потрібно скорочувати кількість народних депутатів у нашому парламенті задля більш ефективної їхньої роботи? Запитаємо у самих представників політичної еліти.
Якщо ви звернете увагу, скільки реально депутатів бере участь в голосуванні, скільки знаходиться в залі, я думаю, що абсолютно безболісно можна було б скоротити кількість депутатів до трьохсот, і на якість це би абсолютно не вплинуло.
Я вважаю, що кількість народних депутатів треба скорочувати в ході конституційної реформи, яка, напевно, в цьому році має і початися, і закінчитися.
До двохсот отак хватає. А я би взагалі сто п'ятдесят зробив, бо було все нормально.
Ви знаєте, я думаю, що кількість народних депутатів в два рази ми можемо скоротити. Це нормально.
Ну, в принципі, да, по тому, як вони ходять на, на роботу, я думаю, що скоротити можна вдвічі.
Я думаю, що якщо народних депутатів буде менше суттєво, наприклад, вдвічі, то виборцям треба, ну, розраховувати на те, очікувати те, що спілкування, безпосередньо спілкування з ними на місцях буде значно менше.
Ну, вважаю, що так, тому що я бачу сам в залі, що більшість депутатів працює, а є е, певна частина, яка взагалі або відсутня, або не займається депутатськими е, обов'язками.